Вітаю, друзі! Назбирав трошки для вас барахолочки. Мій номер телефона. Viber можна писати, можна дзвонити. Відправляю по передплаті. Так, і поїхали. <clears throat> Лот номер один. Дивіться, тут у верхньому лівому кутку номер лота і ціна. Е, якщо для замовлення, тобто пишіть мені номер лота, що вас цікавить, є, є, нема, нема, і домовляємося. Так, лот номер один, набор ключей, отакий от БМК, така от величезна, е, рожкових трошки, тут все здоровий, п'ятдесят п'ять на п'ятдесят. Такі от, типу ступічний чи який. От. Оцей ось набір тисяча гривень коштує. Далі набір молоточків, малесенький такий зовсім сто гривень. Тут оцей такий ще більш-менш молоточок, а ці малесенькі зубильце і кирка сто гривень. Далі клин трьохкілограмовий сто п'ятдесят гривень. Кукурузо лущилки чи чистилки. Крутиться все чотенько, все гарно в робочому стані. триста п'ятдесят гривень, триста п'ятдесят гривень. Ця взагалі нова, взагалі не працювала. Літєєчка, все як полагається. Ну, цю помазати треба, тугувато крутиться трошки. Ну, це не проблема, я думаю. Так, далі. Тринога отака ось. сто гривень. От, комусь може під ліхтарик чи йолку захочете ставити. сто гривень тринога. Далі шків отакий ось. двісті п'ятдесят зовнішній діаметр, двадцять два діаметр вала. Двохручейний. Профіля хрен його знає, не знаю, не розбираюсь в профілях. триста п'ятдесят гривень. Далі. Шків теж двохручейний, отакий от невеличкий, вал двадцять два теж, шістдесят вісім зовнішній, сто гривень. І отакий ось шків теж сто гривень, одноручейний, діаметр вала шістнадцять, зовнішній діаметр шківа сто одинадцять. Так, далі колби для пульвіків. Ця повністю ціла, це з інтертуловських пульвіків. А тут кришка трошки лопнута тут є. Ну, фарба не витікає. Растворитель витікає, фарба не витікає. сто гривень за дві колби. Далі вал такий ось, це з тиски, мабуть. чотириста сім довжина вала, двісті двадцять довжина різьби, двадцять п'ять міліметрів діаметр, сто гривень вал. Далі підшипники отакі ось. Вони нові, але трошки підлежані. В коробочки є, два штуки в мене їх є, цих підшипників. Ось маркування отаке ось. чотириста гривень за два підшипника.
Йдемо далі по метизам. Е, совдеповські на шість гаєчки. Е, вони трошки підлежані, але різьба чітка, накручується все, нові, новенькі гаєчки, ну як новенькі, трошки вони, да, грязненькі, але в використанні не були. Тут десять кілограм, е, п'ятсот гривень за це все. Далі гровера, теж совєтські, такі от двадцять один міліметр діаметр отвору. Е, в мене є їх шістдесят кілограм, по п'ятдесят гривень кілограм. Лот номер чотирнадцять. Далі кофеварка. Кофеварка була поломана, однесли її в ремонт, діагностували їй поломку клапана якогось, за що запросили півтори тисячі гривень за цей клапан. Я сказав, що я не буду ремонтувати його. Її собрали, і вона запра-, вона, і вона почала працювати. Тобто вона воду не подавала воду іменно вже сюди, в холдер, чи з холдера не виходила вода. Ну, собрали, но оцей парогенератор, з парогенератора тут вода, коротше, капать почала. Е, ну, хто може на запчастини, кому, може хтось рукастий відремонтує, шістсот гривень я за неї хочу. Далі сварка. Сварка отака от, триста ампер, професійна вона, рілон, трьохфазна. Е, значить, немає вилки і немає е, держателя. Маса є, маса он ідеальна, нова практично. Бачите, яка блискуча. Коннектор нормальний, теж он не, не роздовбаний. Е, все працює, сварочка під, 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 підключали вари чітко, гарячий старт, форсаж дуги, е, все працює, все регулюється. шість тисяч п'ятсот гривень. Далі замочки. Нові є достатньої кількості. Е, Аріко ЗВ дев'ять, сувальний на п'ять ключів з ручками. Ось такі ось. чотириста п'ятдесят гривень за комплект. Аріко ЗВ вісім двісті дев'яносто гривень. Далі Аріко ЗВ один двісті двадцять гривень за штуку. Під циліндр. Навісні ес пе три е, чи В С три, не помню. двісті сорок гривень штучка. Такі от теж нові. Є достатня кількість. Далі беушні замки. Е, Просамовський, такий от це дефіцит нинче. Е, працює два ключика, ручки БУ, але працює. І Сікурема на один ключик теж працює нормально. Е, двісті п'ятдесят гривень за це все. Циліндр е, тридцять на п'ятдесят, по-моєму, не помню е, розміри. сто п'ятдесят гривень, новий, теж новий.
Далі сйомник е, п'ятдесят гривень. Ручки отакі ось з упором. п'ятдесят гривень за дві штучки. Колес три штучки осталось. Е, двісті гривень за всі три штучки. Це з е, каталог медицинських, але тут там нюанси по біговим дорожкам. Ось. Тут, а тут, а тут потріскані отакі вони. Ну, смотря кому для чого. двісті гривень за ці три колеса. сто п'ятдесят міліметрів діаметр колеса. Далі оце така фігня, скотобойний блочок з крючком. Е, п'ятдесят гривень. п'ятдесят гривень. Далі сільськогосподарський інвентар. Картопляні вила е, сто п'ятдесят гривень за штуку. Звичайні вила сімдесят гривень за штуку. Ну, це вони по одній штуці є. Бурякові вила триста п'ятдесят гривень за три штуки. Одним лотом продається. Всі цілі, всі нормальні. Набор отакий: лопата штикова і лопата совкова. Не, не лопнуті, не варені. двісті гривень за набор. І угольна лопата отака ось сто тридцять гривень. Теж не варена. Не варена, не лопнута. Далі теж з, мед, з медкаталог пластикові тільки колеса. шість штук. двісті гривень за всі шість. Вони теж такі дебелячі, ви- витримувати можуть нагрузки. Е, Вони пластикові, але всередині е, каркас металевий. двісті гривень за шість штук. Далі, ціну не, с- не знаю, хтось щось може когось зацікавить. Пропонуйте з Renault Megane два е, телевізор виїзний. Телевізор працює, але е, механізм пошкоджений. Далі колоснички тридцять три, триста міліметрів ширина, двісті гривень цей от блок. Далі вал фуговочний. Е, вал, е, с- м, шків є, різьба нормальна, е, корпуса є, але подшипникам, коротше, торба, їх можна сказати, немає там. От. Значить, діаметр вала вісімсот двадцять міліметрів, ой, вісімсот вісімдесят два міліметра. Е, довжина робочої частини двісті вісімдесят міліметрів, п'ятсот гривень. Далі йдемо кільця з п'ятнадцятої труби. Е, кільця діаметр сто дев'яносто міліметрів по п'ятнадцять гривень штука. Кільця діаметр двісті шістдесят міліметрів двадцять гривень штука. Кільця триста п'ятдесят міліметрів двадцять п'ять гривень штука. І кільця п'ятсот тридцять міліметрів сорок гривень штука. Так, наборчик є для ковки, так сказати. Е, Тут у нас шапки на сто двадцяті столби, листочки, такі ось дебеленькі такі, трошки коників. Е, р-, ті, як їх скажіть, блін, забувся. <laughs> Корзинки. Отакі от декор штуки. Такі, такі, от такі ось. Трошки коників. Баранчики. Смуги шість на дванадцять вальцовані. тисяча триста гривень за оцей увесь набір.
І листочки метала, обрізки. Е, товщина півтора міліметра. Значить, дивіться, продаю їх по двадцять гривень кілограм. Е, лот номер сорок два, це у нас пачка тут вісім штук. Е, ширина від двохсот до двохсот тридцяти міліметрів, по сто гривень за е, листочок. Кому е, цікаво і хоче, може там м, зекономити на доставки, можу порізати. Ну, опять же ж таки, по, по передплаті поріжу, е, там, якими треба кусочками, ну, там, по метру чи там, по, по вісімдесят, як, як вам зручно. Е, далі е, лот номер сорок три, сто дев'яносто п'ять міліметрів ширина, два штуки є по дев'яносто гривень. Е, лот номер сорок чотири, чотири штуки в мене є по сто сімдесят п'ять міліметрів, теж там плюс-мінус пару-тройку міліметрів, вісімдесят гривень штука. І отакі ось сто десять, від ста десяти до ста тридцяти міліметрів, сім штук є, шістдесят гривень штука. Ну от і все. Ще раз мій номер телефона. Кому що цікавить, пишіть, дзвоніть, будемо домовлятися. Всім гарного дня!